Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас відео про те, що потрібно вмикати, як то кажуть, в розетку, тобто для любителів втикати в генератор насосні станції. Насосна станція, е, вона хоч, хоч і слабенька, як, як то кажуть, там один і один кіловат, один кіловат, нуль дев'яносто п'ять, нуль вісім, нуль вісімдесят п'ять, вони різні. Але у них великі пускові навантаження. І коли люди думають, що взявши генератор, там два і вісім кіловата, три і три, там три і вісім, тобто з сто шістдесят восьмим, сто сімдесятим двигуном. Зараз е, зазвичай ставлять сто шістдесят восьмі двигуни, ну, не знаю чому, мож, можливо, в якості економії, і пишуть на, на них там е, максимальну потужність, ту, що він вам видасть, там три і вісім, там три і три кіловата. Але це не так. Е, при включенні е, насосної станції в неї велике пускове навантаження. І коли у вас тут там ще працює, звісно ж, там холодильник, телевізор, там свій світло в хаті, як, як це буває зазвичай. І е, включається насосна станція і виключає, виключає вам генератор. Тобто він тухне. І от так, так от це мож, може статися там один раз, два, три, чотири, п'ять разів. І оця ось штука піде гулять. Оця ось. Вона здохне. Е, ну, мож, можливо, навіть вона витримає, але зазвичай вона виходить першою із ладу. Ну, мож, можливо, навіть сам електричний двигун вийде з ладу. Тобто е, насосну станцію вона е, запускати буде там де, деякий час, а, а потім от вона почне тухнути. І таким чином ви, ви їх убиваєте, ці, ці, як то кажуть, генератори, тому що вони не розраховані на, на те, що, що ви від них хочете, а хочете ви від них багато. В общем, поміняв АВР-ку, намучився з нею, ну це просто якась, якась, ну блін, жопа. Е, при підключенні АВР-ки, е, ну, по логіки так, так і повинно бути. Червоний — це плюсовий. А тут мож, може бути там синій, зелений, там білий, то білий тут у нас мінусовий. Але ну, на, на самих клемниках, ну, тут, от, ну, тут от є от, от плюсик, Тобто не полінилися і приліпили. Хоч він синій, але тут от є плюсик. А тут нема нічого. І то, то вже, як, як то кажуть, як, як ви самі поставите, так, так воно і буде працювати. Е, щитки одна зависає, зависає плюсова. Тобто, хоч, хоч вони і повинні бути от одна коротша, одна длинша, я не знаю, це за тих умов, щоб їх було, мабуть, гар-, гарніше або зручніше встановлювати. Тут щитки я поміняв і АВР-ку поміняв, але вольтметр показував сто, сто сімдесят шість, я не знаю, чому так. І по приборчику так, також сто сімдесят шість. Частотомір зашкалював, він показував п'ятдесят чотири, так, герц. Не, не, не п'ятдесят два, як, ну, потрібно п'ятдесят виставляти, але е, як, якщо виставити п'ятдесят під навантаженням, воно просяде і буде там менше допустимої норми. На АВР-ки прийшлось регулювати оцей ось гвинтик. Зараз я ще одна АВР-очка є. Ось цей гвинтичок довбаний. І прийшлося його дуже-дуже довго регулювати. Я, я його регулював, мабуть, хвилинок п'ять. Так, і от теж тут нема нічого. Де тут плюс, де тут мінус. Ну, як його встановлювати? Ну, мож-, можливо, так, так і зроблено було, що красний це плюсовий провод, а білий мінусовий. Але, ну, за, ну, як, якщо ви не в курсі, та я, якщо чесно, не в, не в курсі, чи, чи то плюсовий, чи то мінусовий. Я ж, я ж трикав так, як то кажуть, наугад, чи прокати, чи ні. Але з цим гвинтиком прийшлось дуже-дуже довго. Ще раз покажу його, ось він. Дуже довго прийшлось мучитися. Я його спочатку відкрутив, е, просіла напруга до ста шістдесяти, і потім я закручував його. Дуже-дуже довго закручував, ну я ж кажу, на протязі п'яти хвилиночок закручував, і зараз він показує те, що і потрібно. Там було двісті тридцять шість, але я трішечки збавив до, там скільки, двісті, двісті двадцять шість, так, було. Під навантаженням та-, також не просідає нічого, все працює, але приборчик чомусь, ну, видає, як, як то кажуть, ну, не, не, несумісні речі. Там і, і шістсот вольт, а там шість кілогерц, щось таке. Тобто, скоріш за все, від чогось були помехи. І от таке от воно видавало. Так, так що, якщо ви бажаєте, мож, можете вшилювати насосну станцію, але е, час від часу буде е, спрацьовувати захист тумблер оцей от, що збоку. Ін, інколи сам генератор буде глохнути, і так пару, пару разів ви, ну, у вас воно трапиться і поміняєте або АВР-ку, або викинете нахрен, як то кажуть, сам генератор. Тому що електричну часть ремонтувати ну, ну, занадто дорого, дешевше купити нову. Так що якщо у вас є там написано три, три вісім, то там буде десь, ну, два і вісім. Так, так як зараз шльопають все, що завгодно. І не, не плутайте те однофазний генератор. Там, де у вас дві розеточки, три розеточки, за, за, зазвичай їх дві однакових. І трьохфазний. Там, де йде одна здоровенна розетка і три йде е, звичайних під звичайну вилку. То там уже в залежності від номіналу, е, грубо кажучи, якщо він у вас трьох кіловатний, то можна в одну розетку вшилювати лише один кіловат, це максимум. І із однієї розетки е, ну, не бажано користуватись лише однією, однією розеткою, тому що це також навантаження і призводить до виходу з ладу електричної частини. І якщо у вас він трьохфазний генератор, ви вже насосну станцію туди не вшилите. Ну, якщо через звичайнісіньку розетку. Так що думайте перед тим, що ви робите, що ви вшилюєте в нього і е, що вам потрібно від самого генератора. Якщо ви бажаєте, щоб у вас працювала насосна станція, купуєте вже безпосередньо там, там де йде номінал, там мінімальний там п'ять кіловатів. Але він у вас буде жерти багато, і з-за цього, то, що він жере у вас багато, тобто два, два з половиною літри бензину за годину, е, зачасту вибирають той, що дешевше. Тобто до трьох і п'ять кіловата. Ну, думайте перед тим, що, що ви, що ви хочете від генератора і що ви в нього будете вшилювати. Ну, а там, як, як то, то, то кажуть, ну, не, не, не подумаєте ви, то подумають за вас ремонтники. Тим паче, зараз нема такого, як тех, техніку взяв, генератор там подивився, там продіагностував і просто віддаєш його. Ні, зараз діагностика, там мінімальна ціна там шістсот гривень була. Зараз я не знаю. Так, так що в будь-якому випадку, хоч буде ремонт здійснений, хоч не буде, а гроші все рівно прийдеться платити. Так що отак от.
Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.